Я гордий, що я українець.
Це слова, які для кожного з нас мають особливий зміст.
Для когось це щоденна боротьба за нашу свободу на фронті.
Для іншого це тихий подвиг у класній кімнаті, де кожне слово сіється, як зерно в душах дітей.
Хтось рятує життя під звуки сирен.
Хтось збирає допомогу для тих, хто потребує, віддаючи своє серце, свою силу і час.
Хтось піднімає прапор на світовій арені, доводячи, що ми незламні не лише духом, але й силою волі.
Будь українцем, це плачу народитися у цій землі.
Це розуміти, що за кожен клаптик цієї землі заплачено кров'ю і потом наших предків і захисників сьогодення.
Це пам'ятати про біль і втрати, але не дозволяти їм зломити нас.
Це знати, що наші діти будуть навчатися не лише зі сторінок підручників, а й на прикладах незламних людей навколо.
Для вчителя це щастя бачити, як кожна нова генерація виростає з любов'ю до своєї країни.
Для лікаря це честь рятувати життя тих, хто готовий його віддати за Україну.
Для спортсмена це гордість чути гімн своєї країни, знаючи, що твої вихованці підняли цей прапор своєю працею.
Ми всі різні, але нас об'єднує любов до України.
І це не лише місце на карті, це серце, що б'ється всередині кожного з нас.
Це пам'ять про героїв-захисників і обіцянка бути гідними їхньої жертви.
Це відповідальність перед тими, хто поруч, і перед тими, хто прийде після нас.
Бути українцем – це жити з любов'ю до своєї землі, до своїх людей, до своїх традицій.
Це бути вірним своєму корінню.
Своїй нації.
Своїй мрії про вільну і незалежну Україну.